Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про пенсійні виплати, що нас з вами чекає в дві тисячі двадцять четвертому році, як буде зростати пенсія в дві тисячі двадцять четвертому і чи взагалі буде. Сьогодні хочу трошки розповісти і про бальну систему, про індексацію, про яку говорить і прем'єр-міністр, і міністр соціальної політики нашої країни. І взагалі, дивіться, починаючи з січня, якщо буде збільшено прожитковий мінімум, а він буде збільшений, тому що це передбачено законом України про державний бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно, розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, буде становити дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Зараз він становить дві тисячі дев'яносто три гривні, відповідно, буде автоматичне зростання розміру мінімальної пенсійної виплати, і вона вже буде становити з першого січня дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Так само і зросте максимальний розмір пенсії, він буде становити двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Тому хто, скажімо, отримує максимальну пенсію, тому відчутно майже там на три тисячі, так, трішки більше буде збільшена пенсійна виплата. Також стосовно того індексації, яка буде проведена навесні, за словами міністра соціальної політики, новий розрахунок передбачає, що за кожен місяць, коли ви сплачуєте страховий внесок або сплачували і працювали, буде вираховано співвідношення вашої заробітної плати, яку ви отримували, і середньої, яка була на той місяць. Якщо ж ви е, е, отримували, я так розумію, заробітну плату, така як була приблизно середня на той рік і на той місяць, то вам буде нараховано десять балів. Якщо ви отримували вище середньої заробітної плати на той час, тобто на той період, на той рік і місяць, то ви будете отримати одинадцять-дванадцять балів пропорційно, або ж навпаки, якщо менше, то відповідно буде менше. Тому для кожного е, пенсіонера даний індивідуальний перерахунок е, буде, даний перерахунок буде індивідуальним і унікальним для кожного пенсіонера, про це наголошує міністр соціальної політики. Е, Обіцяють, що завдяки цій бальній системі е, зможуть е, вирівняти пенсійні виплати тих людей, хто тільки що вийшов на пенсію, і тих, хто вийшов давно, адже ми знаємо, що індексація, якщо індексація, яка проводиться, там і мінімальні доплати до пенсії, і вони, відповідно, скажімо, не відповідають ринковим і мінімальним, навіть не ринковим, а мінімальним потребам людям, для тих, наприклад, людей, хто вийшов на пенсію в дві тисячі десятому році, і, і зараз наші ціни, так, от просто зрівняти. От, тому завдяки цьому Завдяки новій бальній системі, новій пенсійній реформі, яка буде у нас навесні дві тисячі двадцять четвертого року, обіцяють зрівняти і, скажімо, не те, що зрівняти, а підтягнути рівень пенсійної виплати, розміри, ті, які пенсіонери вийшли дуже давно на пенсію. Так, це стосовно пенсійної виплати. Також, як, коли буде проведена індексація, за новою бальною системою обіцяють, що розмір середньої пенсійної виплати в Україні буде становити шість тисяч гривень. Також ще хочу, тому що в мене тут на фоні ще два маленьких помічники, хочу ще нагадати, що з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року обіцяють е- збільшити розмір пенсійних виплат для тих пенсіонерів, хто мають повний страховий стаж. Для жінок тридцять років, для чоловіків тридцять п'ять. З першого січня до розміру дві тисячі вісімсот сорок гривень і з першого квітня до трьох тисяч двохсот гривень. Отже, поживемо з вами, побачимо, як це буде працювати, як буде е, ще більш детальніша інформація, я обов'язково з вами буду ділитися нею.